Ходить птаха по подвір'ю. Гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це, діти? Так, це курочка. Діти, а ви пам'ятаєте, що курочка любить їсти? Так, курочка любить клювати зернятка. Сьогодні ми з вами зліпимо тарілочку для курочки, щоб їй було зручно клювати зернятка. Нам потрібно взяти дощечку для ліплення, тісто для ліплення та серветки. У мене тісто для ліплення синього кольору. За допомогою колових рухів між долоньками розкочуємо кульку. Тепер пальчиком придавлюємо та придавлюємо края нашої тарілочки. Дітки, ось таку тарілочку для курочки я зліпила. А які тарілочки зліпили ви? Надсилайте, будь ласка, фото своїх робіт.